Вітаю, друзі! А сьогодні у нас така японська тема, тема самурая. А взагалі, ну, дійсно японська тема, починаючи з музики. Сама дивовижна країна, в якій я побував, з якою чуть-чуть познайомився, а перед тим, що знайомився, звичайно, з, з історією, особливостями. Ну, коли ще на цю тему поговоримо, а поки що від Японії про Японію для, для наших, для ваших, для наших, для моїх друзів нашого клубу, думаючих людей. Будемо говорити на ту тему, яка актуальна для нас. Я якби витягну з дзен-буддизму от оцей основний концепт для того, щоб а, черговий раз відповісти в такому аспекті, як можна берегти себе, берегти своє здоров'я, як не здатися, як рухатися, коли всі втомлені, в депресії, злі, агресивні, кусають один одного. Ой, про самурая. Ні, спочатку про Куніхіко Сугано. Куніхіко Сугано, японський виконавець, японський піаніст, йому вісімдесят вісім років. Дивний, дивна піаніст, абсолютно дивовижний. От Цуйоші Ямамото, от в мене два є якби піаністи, виконавці, одночасно і композитори. Це Куніко Сугано і Цуйоші Ямамото, які мене зачаровують буквально з першого такту. От він записав черговий альбом, я хочу вам його показати і показую його. Ну, ви бачите, в якому він пориві, екстазі знаходиться, Куніко Сугано. І в цьому альбомі е, він перевиданий, я сказав, записав, ні, він перевиданий, е, записаний він десь в сімдесят другому чи сімдесят четвертому році. І в цьому альбомі бере участь якраз Куніко Сугано, якого часто називають <clears throat> чарівник музики або чарівником фортепіано, і який, власне, залишився єдиним лідером, що після ті бі ем, після запису концерту «П'ять днів у джазі», в них є така ціла серія на ті бі ем, Three Mouse.
яку, власне, і спонсорував, спонсорувала сам лейбл. <clears throat> І от відлуння Ерла Гарнера і Цуйоші Ямамото ось тут, ну ось тут весь Коніко Сугано. Тільки почнете слухати ну, цей диск із серії Five Days in Jazz, просто будете зачаровані, а те, що він чарівник фортепіано, ви в цьому точно переконаєтесь. Гаразд, вертаємося до глибокої теми, і чому я знов пірнаю з Японії в Японію, але цього разу таку філософську Японію, філософський рух, в елементи дзен-буддизму, і взагалі до чого тут Україна і до чого тут самурай. І чому? У самурая немає мети, а є лише одне, є те, що називається шлях. Ну, почнемо з того, що сам вираз а у самурая нема мети, є шлях, а немає одного єдиного автора. Хоча його часто приписують такому Міямото Мусаші, автору, легендарному японському воїну, самураю, майстру меча і автору трактату «Книга П'ять кілець». Проте безпосередньо цієї фрази у Мусаші немає. Але в його працях зберігається ідея, ну, якби переосмислена ідея сучасної інтерпретації, тому от оця фраза «у самурая немає мети, а є шлях», скоріше це те, що взято в Міямото Мусаші і переосмислено сучасним навіть кінематографом, філософією, подачею, поясненням, що таке дзен-буддизм. Мусаші є інші речі, які він проповідував. І, зокрема, в нього є два таких концепти, які лягають на пояснення оцієї ідеї, яку я зараз попробую пояснити і прив'язати до наших сьогоднішніх реалій, щоб, ну, думаючі люди задумалися над тим, можливо, це і варто використати для себе. Це, наприклад, за Мусаші принцип а, недіяння в очікуваннях результату. Тобто принцип недіяння в очікуванні результату аналогічно до дій заради дій. І це філософія Дао. Є фокус, в нього ж другий концепт, в його книгі «П'яти кілець» це фокус на досконалості самого процесу. Згадуєте чайну церемонію? Пам'ятаєте? <laughs> Це ж не означає просто випив чаю, кинув пакетик за кип'я... в кип'ячу воду і ти маєш чай. Фокус на досконалості процесу робить сам ритуал прийому чаю зовсім іншим. Там уже закладається все, що завгодно, аж до глибоких філософських концептів дзен-буддизму і європейського slow life і тому подібне. Тобто цитата яку ви бачите і яку важко комусь прописати, можливо, тільки Міямото Мусаші, в такій формі з'явилася значно пізніше, десь з двадцятого століття, в книжках, фільмах, які популяризували східну філософію. Ну, але якщо вернутися, давайте, крім пояснення самої назви, а самої, самої назви, самої цитати «У самурая немає мети, є шлях», то, мабуть, варто проговорити про певні ключові тези, і ось тут уже точно варто задуматися над тим, що відбувається в тебе в душі, що відбувається в твоєму русі по житті, що відбувається, коли ти починаєш гальмувати, депресувати, відчувати втому, недовіру, відчуття, що вже все дістало і не знаю, кому і що буде кінець і так далі. А що таке кінець? Коли буде кінець? Коли наступить той момент, коли я стану щасливим? Це є мета. Але погодьтеся, що коли ми влаштовуємо мету, зараз не про велику грандіозну мету для цілого народу, коли ми влаштовуємо якусь мету по своєму, у своєму житті, доволі часто наша мета – це лише те, що ми придумали. Це до певної міри ілюзія, яка зручна для розуму, але не зручна для душі. Людина не женеться за метою, мов пес за кістку, яку тримає хтось інший. Самурай не женеться, він рухається, він іде. Шлях – це відповідь на питання, яке ще, власне, не поставлене. У житті самурая немає ніяких гарантій. Є лезо катани, ранковий чай, причому виконаний правильно, ритуально, і сьогоднішній вітер. Все інше – шум світу. Ось такі поетичні метафори приходять, коли говориш про шлях самурая. Ну, в тому контексті, який подається, який, власне, був створений. Але якщо подумати навіть над цими концептами, то розумієш, що той, хто має мету, може її, власне, втратити. Той, хто має шлях до мети, не губиться, тому що в нього є реалії сьогоднішнього дня. Мета може зникнути разом із сенсом, та й мета може сама змінитися в процесі руху по цьому шляху. Шлях, власне, не потребує пояснень, він просто є. Ти просто встаєш, ти просто готуєшся, ти просто голишся, ти просто снідаєш, ти просто йдеш на роботу, ти виконуєш. Так, якщо тебе зупинити на півдорозі і запитати, слухай, куди ти йдеш? Що в тебе за мета? Ти почнеш говорити про маленьку мету, про велику мету і так далі.
Але поки що реально, що ти зробив сьогоднішній день, це ти рухався, це ти був на шляху. Це ти, дай Бог, усвідомлював цей шлях, а не просто автоматично виконував. Тому що в процесі кількох років до того, що ти рухаєшся, воно може змінитися як, як мета. Єдине, що ти можеш оцінити, це дійсно це твій шлях. Бути, власне, в процесі, це мається на увазі шлях, це бути реальним, це бути живим, бути лише в меті або бути, жити лише метою, це вже майже мертвим, однозначно. Момент досягнення – це доля секунди, навіть секунди, а шлях триває. Шлях – це все життя. Мета – клац вона є. А скільки в нас таких випадків, що прагнув, прагнув, хотів, досягав, накопичував гроші, нарешті купив? Не радує. От тобі ось ця секунда прийшла, а скільки було зусиль і як можна було оцінити ці зусилля і кайфувати навіть від того, що ти там робиш в цих зусиллях над його імпровізацією, а не кінцевою оцією секундою, коли ти отримуєш цю мета. Тільки дурень, власне, живе заради якихось секунд, причому доволі часто ефімерних секунд у своєму житті, поставивши їх, закинувши там на десятки років вперед. Чи потрібно планувати? І однозначно, однозначно. Але плани і мета, вони доволі часто розходяться, тому що, я вже сказав, мета може бути змінена, а плани передбачають дуже багато чого зроблено, що буде робитися сьогодні, тепер і завтра, і післязавтра. Якщо вертатися до оцього метафори про самурая, в якого є лише шлях, а немає мети, то тоді, можливо, варто сказати, що кожен крок має бути як удар того ж меча самурая. Точним, спокійним, невимушеним і основне в ціль. Навіть якщо не бачиш ворога, ти все одно тренуєшся. Шлях – це дисципліна без очікування. Шлях – це повага до себе, до свого тіла, до своєї душі, тому що це тіло своєю душею і своїми відчуттями повинно рухатися в якомусь шляху. А значить, це знову ж таки тренування, це знову ж таки велика повага до того, власне, що ти робиш. Самурай, якщо знов вернемося до цієї метафори, самурай не запитує навіщо, він запитує як.
Ви відчуваєте різницю в цих двох запитаннях. Мета питає, чому ти це робиш? Шлях питає, чи можеш ти бути в цьому повністю, чи відчуваєш те, що ти робиш. Коли ти йдеш шляхом, світ навколо не змінюється, змінюється, власне, ти. І раптом ти зауважуєш, помічаєш, що біля тебе такі ж люди, які також ідуть цим шляхом, а значить, вони твої побратими, а значить, ви рухаєтеся і ціните те, що ви навіть просто рухаєтеся. І чим більше таких людей, тим більше твоя душа стає світлішою, розумінням, що ти не один, що є хто підставить плече, допоможе на далеко непростому шляху. Цей шлях бачать скоріше лише ті, хто задумується над цінністю життя, тобто уважні люди. Я чомусь закидаю такі філософські речі, можливо, трошки незвичні, про самурая, про Японію, в наш клуб, тому що якраз я розраховую на думаючих людей. Ну і, а, можливо, завершуючи цю метафору з шляхом і метою самурая, мабуть, варто сказати, що в кінці шляху є ще один. І в ньому реально спокій, щоб усвідомити, підвести підсумок. І дійсно, щастя як бонус, а не твоє прагнення бути максимально щасливим, не зауважуючи той шлях, по якому ти а, рухаєшся. Хто прийняв це, от дійсно в філософії буддізму є, є оця ідея. Хто прийняв цю ідею, він стає вільним. Хто чекає фінішу, той, власне, приречений. Є до певної міри тут якась іронія. Ті, хто найбільше шукає мету, найменше розуміє сенс шляху, причому в цих словах я би слово «шлях», як, як життя виділив, поставив би з великої букви однозначно. А самурай лише кивне і мовчки пройде повз. Він не сперечається з тим, хто не вийшов на дорогу, або очікує оцього мінливої мети, яку ефімерно створює в своїх мізках. Я думаю, чому я сьогодні так пірнув цю Японію, просто взяв одну відкриточку, яку привіз з Японії, і там так поетично дуже сказано про наше життя. Я, мабуть, в якомусь наступному, одному з наступних етюдів покажу її і прочитаю. Ні, японською я не володію, але з перекладачем можна все, що завгодно прочитати.
А якраз там прирівнюються різні етапи життя людини до квітів. Ну, японці вміють таке зробити. І от дійсно, а, <clears throat> я не знаю, коли я перший раз перечитав, причому перечитав це а, в якомусь японському в ресторані, тому що воно було на столиках у вигляді оцієї підставочки. Ну, мене зацікавило і ієрогліфи, і ієрогліфи, і такі квіточки збоку. Ось цей квадратик я взяв там, навів телефончик, перечитав і, чесно кажучи, я ахнув. Тому що там також йшла мова про життя і про цю специфіку, а я вже сказав, різних квітів і філософію, яка передається цього етапу життя саме через цю квітку, в тому числі і ситуація спокою, прийняття того, що ти зробив. І того, куди ти рухався, наскільки ти оцінив ось цю свій шлях, оцю філософію твоєї ж дороги, твого шляху до, до того, чого ти прагнеш. Ну що, друзі, така глибока тема, чесно скажу. Ну, чомусь сьогодні мене потягнуло. А, можливо, тому що я дійсно поставив Цуйоші Ямамото. Хоча я сьогодні вам показував Куніко Сугано, але перед тим послухав Цуйоші Ямамото, його шуги. Є в нього такий вінільчик, такий запис сімдесятих років, і щось знов згадав цю поїздку в Японію, і ось такий вийшов у мене етюд. Не знаю, зайде вам, не зайде. Мені ця тема достатньо глибока. Я а, розумію, що до цієї теми, що ти робиш по цьому житті і що ти ставиш, мета і наскільки ти оцінюєш шлях, по якому ти йдеш, і чи ти його взагалі цінуєш і усвідомлюєш, вона приходить скоріше з віком. Тому впевнений, що ті люди мого віку одразу зрозуміють, ну а хто кому не зайде миттєво, ну тоді подумати. Для цього ми збираємося в нашому клубі думаючих людей. Друзі, думаємо, думаємо, думаємо і до нових зустрічей.